І вітання на телеканалі Дніпро Тіві новин спорту президент України Володимир Зеленський у відповідності до указу No7382025 серед інших присвоїв посмертно юному воротарю краматорського авангарду та громадському активісту Степану Чубенку найвище державне звання Герою України з удостоєнням. Ордена Золота зірка 2014 року його закатували терористи на Донбасі. 29 липня він загинув. Ми пишаємося на та висловлюємо щирі співчуття сім'ї рідним, близьким друзям і знайомим героя Світла Вічна пам'ять. Нещодавно відбувся виконком, і вони ухвалили те саме рішення, що було і у Парижі на зимовій олімпіаді 2006 року. Не буде російського та білоруського прапора, а також символіки країн-агресорок. Ми подякували міжнародному олімпійському комітету, новообраній президенції, що їх не допускають під своїми прапорами, і що вони підтримують Україну як з перших днів, так і досі. Подібні слова серед інших у заяві мовив президент Національного олімпійського комітету України. Вадим Гуцайт, коментуючи рішення Міжнародного олімпійського комітету допустити росіян та білорусів до Олімпійських ігор 2026 року як індивідуальних нейтральних атлетів. Міністерство молоді та спорту України та Національний олімпійський комітет України надіслали офіційні листи до міністрів відповідальних за сферу спорту та президентів національних олімпійських комітетів країн-членів Європейської федерації гімнастики, у яких йдеться про недопущення обрання на посади Gymnastics кандидатів від Білорусі Андрія Федорова та Росії Марата Філіпова. Марат Філіпов є секретарем ради при президентові Російської Федерації з розвитку фізичної культури та спорту, а також віце-президентом Олімпійського комітету Росії у 2025 році він брав участь у церемонії нагородження російських військових спортивною премією Герої нашого часу зі словами вітання від Володимира Путіна. Українська сторона наголошує, що держави-агресорки використовують спорт. Як інструмент пропаганди для легімітизації війни та маніпулювання міжнародною думкою, що суперечить моральним та етичним принципам спорту і олімпійського руху, 13 естонських футбольних клубів Пайда, Левадія, Харію. Інфонет Калеа Тульовик Велкотарту Сантостарту Вісмітамикан Тіті «Тіті Хар'ю «Хар'ю-2» та футзальний ревенс виступили з ініціативою виключити Росію членів УФА. Вони вимагають призупинити виплати солідарності російським клубам з боку Європейського футбольного союзу і забезпечити прирахування коштів до українських клубів та розпочати процедуру виключення Лішення російського футбольного союзу союзу з УФА стадіон. Дніпро арена і тренувальна база футбольного клубу Дніпро у Придніпровську на вихід в електронній системі Прозоро продажі в продажі з'явилася інформація про продаж цих об'єктів, які були отримані Приватбанком у рахунок кредиту. Стартова ціна становить 150 млн мільйонів гривень. Учасниками електронного аукціону не можуть бути колишні акціонери або керівники банку, а також пов'язані з ними особи. Прийом заявок завершується 29 жовтня. А аукціон запланований на 30 жовтня. Нагадаю у січні 2022 року. Приватбанк вже виставляв на продаж через сетам стадіон Дніпроарена та тренувальну базу футбольного клубу. Тоді стартова ціна лота була понад 113 млн мільйонів гривень. На минулих торгах брали участь сім учасників. Усі заявки відхилили через несплату гарантійного внеску. Понад 5 мільйонів 600 тисяч гривень. По п'ять золотих і срібних, та одну бронзову медаль здобули спортсмени нашого міста на чемпіонаті в області серед юніорів та юніорок. Зі стрибків на акробатичній доріжці, у якому участь брали 70 спортсменів з Кам'янського Дніпра, Кривого Рогу і розіграли 12 комплектів нагород. Світлій пам'яті функціонера футболу, мецената, колеги, друга батька і великого серця людини присвячується у місті Верхньодніпровську на стадіоні. Центральний відбувся матч пам'яті Олександру Писаревському, який за багато років зробив чимало для розвитку і розбудови гри мільйонів у громаді. Світлій пам'яті функціонера футболу, мецената, колеги, друга, батька і великого серця людини присвячується. хвилини мовчання про Олександра Пасаревського та всіх, кого забрала клята війна Росії на стадіоні центральний міста Верхньодніпровська розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття турніру його пам'яті з теплотою про Олександра Степановича та зроблене ним за багато років для розвитку і розбудови гри мільйонів у громаді. Говорив заступник голови місцевої федерації футболу Володимир Жир. Внісон йому подібне мовила і парале. Подякувала Збройним силам України за можливість проведення змагань, керуючи мережею магазинів метальін, Марина Кучерук, головного благодійника заходу, хочемо від вічірого серця подякувати нашим збройним силам України тільки завдяки їх мужності, самопожертві ми маємо змогу жити, творити і провадити такі події. Нехай цей матч стане символом єдності, миру та віри у перемогу. Також ми хочемо для виконання бойових задач презентувати антенну для ФПВ нашим військовим. Ми маємо надію, що вона хоч трішки допоможе у цій нелегкій справі. Далі вона вручила бійцю збройних сил України Владиславу Шевченку військове обладнання, і після того, як над ареною пролунав державний гімн України, він виконав з центру поля перший символічний удар по м'ячу, який поклав початок матчу пам'яті Олександра Писаревського, у якому по один бік поля зійшлися його друзі з місцевої групи здоров'я, як вони себе іменують, та гості з Дніпра з команди «Медельїн». Попри те, що останні були значно молодшими, на перебіг подій у поєдинку різниця у віці не вплинула. Навіть більше господарі виглядали добре організованим. Колективом з гарним контролем м'яча, особливо у середній лінії, тоді як суперник намагався будувати власну гру через довгі передачі в атаку у розрахунку на висунутих вперед форвардів. Один заких, що правда, постійно опинявся у положенні поза грою, куди його заманювали оборонці верхніпровців. Саме вони забили першими, і за мінімального рахунку, 1-0 на їхню користь, розпочалася друга половина зустрічі. У ході неї медельїн ударом з 11-метрової позначки спочатку понавибрів на вагу, а потім навіть і вийшов вперед, проте здобути в. Тримати не зміг, і фінальний свисток арбітра зафіксував нічю 2-2. І, хоча в кулуарах подейкували, що поєдинок був по-дружньому договірним, на що команди відповіли невимушеною серією після матчевих пенальтів, де влучнішими були Дніпровці, зрештою подібне ніяким чином не вплинуло на загальну атмосферу свята, яке продовжувалося урочистостями нагородження, у дебюті яких пані Марину Кучерук організатори вшанували розкішним букетом квітів. Далі вона за дорученням асоціації футболу Дніпропетровської області. Ті, за підтримки якої також відбувся турнір, призначила подяками заступника Федерації футболу Верхтініпровської громади Володимира Жира та керівника цієї громадської організації Олександра Квашу. Хотілося подякувати всім, хто долучилася до цього заходу. Дуже приємно бачити гостей з міста Дніпра. Дуже цікавий матч, безліч емоцій, позитивних, як болівальників, так і у гравців наших команд. Мяч матч присвячується як я говорили, Ви вже, нашому другу. Футболісту, члену Федерації футболу Верхніпрощини Олександру Степановичу Писаревському, гарній людині, яка дійсно була активно, розвивала футбол на теренах як Верходніпровщини, так і Дніпропетровської області. Хочеться подякувати всім, хто долучився до цього заходу Федерації футболу, Асоціації футболу Дніпропетровської області та гостям, які прийняли участь у матчі. Подібних відзнак почергово були удостоєні друзі Євген Пугач та син Олександра Степановича Іван, які разом зі своїми однодумцями-партнерами Станіславом і Леонідом Бурачиком також виступили меценатами проекту. Хочу подякувати команді Меделін, яка приїхала і зіграла з нами цю гру в пам'ять про Олександра Степановича, про мого батька. Хочу подякувати всім болельщикам, які прийшли. Так жалко, що їх небагато, але все-таки також хочу подякувати Збройним силам України за змогу проводити цей матч. І всім організаторам велике дякую. Надіюсь, цей матч будемо проводити на регулярній основі. Подяку від Асоціації футболу Дніпропетровської області за суттєвий внесок в організацію турніру отримала і Марина Кучарук. Після чого медалі і кубок стали надбанням господарів з групи здоров'я, подібними брендованими нагородами і трофеєм з зображенням Олександра Степановича Писаревського вшанували і гостей з Дніпровського медальїну. Перш за все, хочеться подякувати за те, що в нас на даний момент мирне небо нашим Збройним силам України, за те, що надають нам змогу проводити такі турніри-матчі для розвитку молоді. Хочеться також подякувати організації Верходніпровського спорту, за те, що прийняли нас дружнім своїм колективом, надали змогу на гарному полі зіграти такий чудовий матч. Матч був дуже цікавий. Він завершився в нічю. Всі задоволені результатом. У нас немає ні переможців, немає і також програвших. Дуже велике їм дякую за це. Матч завершився. У всіх дуже великий гарний настрій і мирного неба всім. Слава Україні! На завершення усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про перший матч пам'яті Олександру Песаревському у Верхньодніпровську. І на цьому в мене поки що, все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру злагоди спокою. Ми переможемо на все добре. До побачення.